Знаєте мою позицію давно.
Я знаю, я з цим не зовсім згоден, тому що тут такі складні розклади насправді. Тобто моя теза основна у відповідь Павлу в тому, що і п'ятий, і шостий президент мали тільки один вибір: або дипломатичні маневри, або велика війна.
Згоден. Це факт.
І Петро Порошенко свідомо уникав великої війни, граючись з Путіним в дипломатичні маневри. Він має до цього хист, він має відповідний фах, і в нього це добре виходило.
Да.
І частиною цих маневрів були мінські домовленості, і частиною цих маневрів була присутність Медведчука, якого допускав Порошенко до себе. Чому це важливо? Тому що поки Путін мав мрію і певну надію взяти Україну без великої війни, тобто обійтись дешевше, він не став би починати велику війну. У нього були ілюзії, як Павло, до речі, правильно написав, в нього були ілюзії, що він зможе Україну якби захопити без великої військової сили.
Угу.
І Порошенко в ньому ці ілюзії підтримував, і це було дуже вправний такий маневр, дуже добре. Українцям це не подобалося. Ах, він зрадник, він веде такого, да, якшається з Медведчуком, що він собі дозволяє, він зраджує інтереси України, поміняємо його на Зеленського. Парадокс в тому, що поміняти Петра Порошенка на Володимира Зеленського хотіли і ті, для кого Порошенко був надто непоступливий і не хотів домовлятися з Путіним, бо буцімто йому була вигідна війна. І навпаки, ті, хто вважав, що він надто поступливий до Путіна. І от даремно він до себе підпускає Медведчука. От в результаті його якби мочили з двох боків.
Ну, є таке.
Одні за те, що він надто прогинається під Путіна, а інші за те, що він недостатньо прогинається під Путіна.
Да, так і було.
І так і знесли Порошенка. Тобто його маневри дипломатичні добре оцінили західні дипломати.
Піддержую.
Він ефективно стримував Путіна, але при цьому кого він не зміг втримати, це українське суспільство, яке не зацінувало ці маневри, надто хитрі на український такий хлопський розум.
Ви